До вашої уваги огляд зарядної станції MUST один кіловат потужності і один і два кіловата ємності. При тому тут стоїть А К Б на двадцять чотири вольта, не дванадцять вольт. Це дуже добре. Це дає нам значно кращий ка ка де. Знизу ми бачимо ю ес бі-порти. Також є дев'ять вольт та дванадцять вольт, два виходи, що може бути корисно для роутера та медіаконвертера. Тут кнопка увімкнення та вимкнення. Зараз я її вимкнув, увімкнув. Коли вона заряджається, вона бере п'ятсот ватт з мережі, тобто повний цикл заряду буде десь три години. І за перші дві години вона набере десь близько вісімдесят відсотків. Нижня кнопочка оця вмикає наші ю ес бі. Тут є налаштування, прям як в інверторах, але вони такі трошечки урізані. Ця станція зарядна, вона також сонячна станція. Який в нас тут є інтерфейс позаду? Значить, оце в нас підключення двісті двадцять, дві розетки звичайні і вимикач, який повністю її вимикає. А оце, це саме цікаве, сюди під'єднуються сонячні панелі. Що мені сподобалось в ній? Вона спокійно взагалі тримає вісімсот ватт навантаження. Для неї це не перевантаження, нічого, вона спокійно працює, не там шкрипить, репить, як, ну, якщо знаєте, слабкі інвертори, вони на більше ніж половині потужності, вони починають вже, ну, робить вигляд, що воно зараз помре. Тут такого нема. Працює спокійно, є от для заземлення. І що ще дуже цікаво, тут як прям на інверторі є різні режими, вона може працювати від сонця, а коли сонце зайде, то від батареї, а потім, коли там батарея розрядиться там до вісімдесяти відсотків, то перемкнутись на мережу, якщо мережа є. Можна інакше налаштувати, можна навіть налаштувати, от, наприклад, ви сидите без світла добу, не дай Боже, але ну всяке буває зараз.
То можна зайти в налаштування і понизити е, cut-off вольтаж, тобто вона витягне з акума все, що в ньому залишилось. Для акума це буде, звісно, не дуже добре, але ви зможете зарядити телефон там чи, ну, щось зробити, що вам вкрай необхідне в даних умовах. На жаль, не маю багато часу, щоб зняти огляд. Після такого швидкого тесту мені вона дуже сподобалась. І що ще важливо, це безперебійник. Тобто, коли з'являється світло, воно напряму йде через цю зарядну станцію там на ваш холодильник, наприклад. А станція заряджається. Коли світло зникає, вона підхоплює автоматично, і у вас все працює від акумулятора. Вийшло сонечко, вона сонце додає автоматично. Багато цікавих налаштувань, якісна доволі збірка. Мені сподобалось.